Часу у нас небагато, там годинки зо дві, максимум зо три. Давно, до речі, не було судачка, і в мене в уловах є абсолютно активність риба. Ось такий окунчик. У нас ще одна рибка. Так, невеликий, немає цього безтурботного дитинства. Ось такий ще один окунчик. Друзі, радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Юрій Вознюк і салати олів'єтес, як співала Галя. Жарти жартами. Сьогодні вискочив на Швиридівське озеро. До речі, вже кидає. Зранку ловить Ромчик Міров, наш житомирський рибалка. Black Swan, Vanford, нуль три нитка, окунь. Ну, General Task окунь. Як буде, не знаю. Декілька годин виділив на риболовлю. Поспілкуємось, походимо, подихаємо свіжим повітрям. Як воно буде, не знаю. До речі, лунала дуже довгелецька повітряна тривога, вже гвинтокрили літають. Маю надію і молю Бога, що все буде добре. Починаємо нашу риболовлю, а там уже будемо розбиратись. Друзі, Ромчик каже, що була вже покльовка в нього під берегом. Що в нас сьогодні по комплекту, що в нас сьогодні по снасті? Ще навіть Johnson's Baby олійка, бо їздили на морозні такі дні, то було таке, що, на жаль, приходилось використовувати таку методику, як обробка нитки дитячим маслом. Це перший момент. Другий момент. Часу у нас небагато, там годинки зо дві, максимум зо три, бо вже година дня. До трьох до чотирьох це все діло вже починає темніти. Зимовий коротесенький день. Але якийсь такий був настрій вискочити, порибалити, попробувати, скажімо так, типу псевдо закритий сезон. Чому вирвався на Швирид? Бо там і на Кам'янку вискакував, і на Вінниччину знову ж таки їздили на фавориті ролик є. І ситуація наступна. Був знайомий і так круто відпрацював по окуням, що просто можна було збожеволіти. Дзвонить мені, каже: Юр, їдь і пробуйте, бо ну, ловиться, і ловиться непогано. І кількість, і розмір, і все. Тож якось воно так. Вітер від дамби, самий такий не, не айс, дуже круто ловиться на озері, коли вітер на дамбу. Видно, як одна із частин озера під кригою.
То якось воно так. Почав риболовлю з трьохграмового вольфрамового джигрігу. Малесенький снек. Унікальна крута приманочка від Селекту. Друзі, перемістився трошечки сюди. Зараз ми будемо намагатися щось тут вигадати. Таке сонце з вітром, погодка така, ну, типу як березень місяць, ну ні в якому випадку не кінець грудня. Який це буде рік, не знаю. Маю надію, що все буде добре. Бог благословить наших і військових, і керуючих головнокомандувачів, щоб приймали мудре рішення. В свою чергу будемо намагатися якось допомагати зе ес у, українській армії. Навіть тими же донатами і далі по списку. Так, вітер такий не дуже приємний, але, але який вже є. Я так поняв, Ромчик, що судака всього видушили, бо за ці два сезони мені ні одного судака не попалось. Ні одного судачка не попалось. А так же ж постійно через рибалку влітали. І мелкий попадався, і хороший попадався. Друзі, риболовля ніяка від слова зовсім. Поставив, а, можливо, отак ось буде видно малесеньку мандулочку на шести грамах, чого шість грамів, бо, ну, типу, її можна перевантажувати з урахуванням того, що вона така, типу, нормальна плаваюча приманочка. Підходимо під ці проводи, під стовби, тут таке цікаве місце. Давно, до речі, не було судачка і в мене в уловах, і в уловах наших колег-рибалок. Ну, спробуємо, можливо, щось і пощастить, і нам вдасться піймати судачка. Ромчик там залишився на тій точці. Я трошечки підтягнув фрикційний гальм і дуже хочу попрацювати на мандулу на шести грамах. нуль третя нитка, все як положено, Black Swan і, можливо, судачок, можливо, окунь, бо така приманка, як мандула, вона і зимня, і весняна. В принципі, і літом можна на її попрацювати. Малесенька така. Так, зараз будемо переміщуватись, може потім сюди повернемось, але така незрозуміла абсолютно активність. Риба. Риба, риба, риба. Риба. Перша риба, хотів уже нити, жалкуватися. Мандула. А, окунь. Окунь, окунь, окунь. Ну чого ж ні, як да. Все, можливо, там щось буде. Все по класиці. Ось такий окунчик. За край вже міг реально десь піти, зійти, але бачите? Єсть. Так, відпускаю.
Добрий.
Що воно ловиться?
Одненько тільки що піймав. А так, синочок, відійди, будь ласка, бо якщо не хочеш пірсінг. Стіночка камиша нуль дев'ять грамів, нічого не змінюю, можливо, окунчик, і є велика така надія, що він десь тут чи в заливі буде стояти, чи під камишом, знову ж таки. Декілька закидів. Не маю велику надію в серці, що тут щось буде, але такі класичні потенційні місця, з яких в нас ще одна рибка. Так, невеликий, так, він такий окунчик, але в принципі він приємний тим, що він клюнув, і він клюнув на малесеньку приманочку. Чітка покльовочка, комишик під комишом, ну, в принципі, логічно, щоб рибка стояла. Маю надію, вже маю надію, що там є зграя, і він там не один. Ніжна, легесенька така з підігровочкою проводка, щось на кшталт зимової. Бо по факту зима на дворі, але в нас не мормишка і крига, а відкрита вода і спінінг. <laughs> Статистика поки що така, десь одна рибина в час. Дві години рибалю, два окунчика. Так, були там моменти, скандали, інтриги, розслідування. Вже півгодинки максимум на риболовлю. Ось, ось так може буде видно. Темно вже розумію, бо і похмуро, і вітер, і, і, і все. Але чомусь все-таки вирішив перейти на класичну, щоб зараз поопиратися в окуня. Знову ж таки зараз попрацюємо під берегом. один і три вольфрамовий джигріг, величкий пунктирчик. Мандулою прокидав дальняк, з дальняка, на жаль, нічого не було. Хлопці, скоріше за все, там на початку Ромчик і потім до нього під'їхав якийсь товариш, половили, бо там вони при мені ловили і, в принципі, можливо, зробив дурницю, що почав експериментувати з локаціями і відпрацьовувати тут. Можливо, там дійсно було б краще. Але знову ж таки, а як тут? Там краще, а можливо і тут краще. Ніколи не узнаєш, не половиш, не дізнаєшся. Інколи їдеш, і така погода, все, сяка мряка, куди ми їдемо, що ми робимо, навіщо то все діло, а приїздиш на риболовлю, ловиться. Ловиться ще й непогано, ловиться і різна риба, інколи бонусна риба. Тож, якось воно так.
Ще трошечки половим, да й будемо закінчувати нашу трудову таку пізню зимову риболовлю. Вже сонце заходить, там встиг відзняти такий гарний невеличкий момент з західом сонця. О, будь ласка, ось він там з-під льоду і стояв. Там, до речі, зіграв мальок, о, бачите. То ми, хлопці, тут дуже круто половили. Я сюди підійшов і піймав третього. Ось такий ще один окунчик на селектівський таргет. Погляньте на цю рибку. Так, іди собі далі, можливо, я тут іще половлю, бо зробив закид на закраїну льоду, стягував його і відразу відбулася покльовочка. Це свідчить про те, що, можливо, йому там комфортно, він там туснячить, бо розходився мальок. Можливо, він тут собі і стоїть з-під льоду. І там собі в очікуванні малька. І за три години риболовлі, да, ну по суті така статистика, за три години риболовлі я тільки в руках потримав три окуні. Були там якісь моменти, скандали, інтриги, розслідування. Але на даний момент три чесних окунчика в руках. Хлопці, впевнений, піймали набагато більше і, можливо, навіть комусь якийсь бонус влетів, бо нам, на жаль, не влетів, але густо, ну і не пусто, як то кажуть. Вже реально розумію, що треба закінчувати риболовлю, бо, в принципі, результат дуже трудовий, але цікавий. Я просто тако спостерігаю цю красу. Я впевнений, що камера також хоч наполовину передасть цей захід сонця, це небо, будівлю на фоні цієї краси, запах з димоходів, якими палять люди будівлі, дрова, можливо, там ще якісь варіанти, такий справжній зимовий мут і вайб, спогади дитинства, як ми після рибалок, інколи невдалих, перелітали до бабці, до хатинки, борщ з печі, пампушки чесничком. Наскільки ж було круте яскраве дитинство, наскільки було воно завжди приємне, емоціональне, приємно емоційне, таке життя безтурботне. Всі завжди хотіли стати дорослими, багато заробляти, все мати, лягати спати, коли захочеш, і не тоді, коли тато з мамою скаже. Але зараз з'явилося все, але немає цього безтурботного дитинства. Тож цінуйте кожний момент, кожний день, кожну риболовлю, навіть і не дуже рибну, яскраву, але приємну вашому серці.
Бо спогади, мрії, людина існує до тих пір, поки не перестає мріяти. Я чув таку філософську думку. Зараз я ще трошечки перейду туди за той кущик. Можливо, там ще щось буде. Друзі, коротенький підсумок сьогоднішньої трудової, ну, відносно також коротенької рибалочки. Три годинки пролетіло як один подих. Black Swan до десяти, сімсот одинадцять, Vanford тисячник, нуль три ниточка. Ну і, як правило, мікроджиг. Піймали тільки три окуня. Зрозуміло, що це не результат, це низький результат, але він приємний. Приємним тим, що я вирвався, що я походив в такий канун Нового року, побув десь наодинці зі, зі своїми думками, поспілкувався з вами через свій YouTube канал, тож підтримуйте мене, ставте свої вподобайки. Не забувайте про фонд Сережки і Волгіна Гаджета. Запам'ятайте, Україна є, була і буде. Допиваю залишки чаю і біжу додому кришити салат олів'є. Тож, всіх обійняв, всім вдалого нового року. До побачення.